Built. wanna be the best in the game. Invest in my name. Check no restraints. I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess, and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout, and fame. Mud disease, a plague. We all love to hate. Have to play the game. Have to make a name. All our insecurities are on This display. is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy. Life's gonna eat and make mistakes real fast. Then you learn how to beat them. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grave and Put your foot on the gas, don't ever stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep my your face. No way, you don't want them. Yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally unhealthily. Spreading like a rare disease. But I won't let it. В зоні з м'ячем. Гезело. Передача в розріз. Богдан. Богдан. Зараз задня. Набиває ребе другий. Там ще й травму отримав Олександр Насонов. Зараз задню поверхню стигна. Відразу схопився Олександр Насонов, коли прибирав під ліву ногу собі. Передача м'яч до Богдана. Не дійшов через. Це є рибалки. Обапаняється. Поребала. Подача від рибалки. Шабатар Тримає передачу. Відповідь. Подача. Удар відбувається. Пул, жур, та... Слизну м'яч зараз під ногою рибалки. Богдан. З зовнішньої стороною ноги вирізає м'яч на правий фланг. Гарвар. Богдан. Чубо пробуває, блокує цей удар. Ляколотко ще один удар. І тягне зараз. Роман Пазенко, удар від Зуренка. Нижнього кута. Потягнув цей удар, Роман. Позенко, подача від кута поля. Кулаком на виході грає. Куба. Куба подача до штрафного майданчику, вона мала все в падінні. Голови. Зараз пробуйте гроші. З Миколаєм. в виході зараз грає Бабійчук, добування заблоку. Удар від Зуренка полгорота м'яч. Це від відгуки Ребела На старті. чемпіонату України серед аматерів. На, перед... на старті. чемпіонату України серед аматорів. Ефектна передача від Грищенка на Лигу. Лига віддає на рибалку. Рибалка пробуває. Рикошет, і М'яч йде на кутовий. ближній стійку Крути ворота рибалка, але все ж таки зовнішні. Пожило зараз. Волошин. Тобі був віддавати в розріз. Скорін підбирає ігрову сферу. Вкривається, що батар віддає на нього. Калінін. Волошин. В один дотик прострілював, все ж таки, це не удар. Подача до штатного майданчика. Не дали там пробити. Удар, Який блокується. Подача від ЛГ. Леге. Щось за комірець зараз не залетів за Волошин. Ходить до штрафного майданчику. Волошин віддає на що батаря. Подача до штрафного майданчика. майданчику. головою від рибалки на місці. Коваленко. Рибалка. передача на Волошина. Волошин ріже кут. Він штатно майданчик. Удар Волошина. Вище виріть у тих м'яч зріза. Віддавав на кубу. Вибиває Коваленко. Подача штатному майданчику. м'яч Простріл від Чеботаря, падіння штатному майданчику. Той вже штатно майданчику. подача на Люсті, коли м'яч прилітає. І Грищенка і. Рибалка. Садить на п'яту точку Рибалка свого опонента. віддає на Кубо. Подача. На виході грає Бабійчук. На правий фланг. Лига. Подача. На дальню стійку. Котрим зрізається з ноги. Та далі переходимо, друзі, ми до атакувальних вінгерів. До ту, лівий фланг атаки. Рабал. Подачу була простріл на Болдона, самовіддано грає. У ви найбільше очікуєте з лави запасних, зараз подача та поля. Кулаком на виході грає Пазенко, підбирання до матчу. Асистент арбітра Антон Андрусяк та Олександр Буток. Четвертий арбітр регіону рефері Микита Коновалов. Спостерігач ребітр жута делегат матчу. Руслан Марченко. Перехоплюючи обов'яз. м'яч. Васянович на випередження, Випереджає він Богдана. Такі два варіанти зараз. Дивимось. Чубо, пробиває над поперечкою. М'яч летить. Вар Волошин. Шіть до штрафного майданчику. Волошин. Опиняється на газоні. Падіння штрафного майданчику Грищенка. Удар від Коваленка. Чоботар. Подача до штрафного майданчику. Калін відкинути на 11-й номер. Іван Давиденко готується з'явитися на футбольному полі. Волошин. Ефектно м'яч покидає собі на хід Волошин. Віддає на Грищенка. Він мався в падінні пробити, йому завадили центрбеки Ребола. Калін. Ось би виграв, другий повер Давиденко. Він вже на майданчику Передача на Болда. На пробиває. влітає в дальній кут. Тринуть цей рахунок. Калінін, Лига, Лига. Вчий до штатного майданчика, Лига віддає передачу. Рибалка пробиває, влучає в спину. Гезело. Далеко Куба кидає, в напрямку Волошина, Удар від чіпурно над поперечкою м'яч летить. Він сьогодні свій шостий, і сьомий. Коли забив за ребал. Чоботар, штатно майданчику. Простріл! Вибуває м'яч. Дебелко. Вже готовий був замек. Рибалка. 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 Чудово. Розвернувся він вже. Рибалка. Чудово. Розвернувся. Він вже ж на новому майданчику. Рибалка віддає на волоши, на волошу прострілює. Апеляції засоби. Куба. Що Подача на Подайся до Не доходить м'яч до рибалки, знімає м'яч. Подача на Лістійку! Не доходить м'яч до рибалки, знімає м'яч Дебелко з голови зголовився рибалки, лига. Ще одна подача. Удар через себе зараз від Волошина М'яч опиняється. Шестаков. удар і м'яч літає ворота. Сріжше Шестаков забуває. 3-1 стає рахунок. Навіть не 2-3 заміни буде. Ярослав Доброхотов підходить зараз до Доброхотов. Передача. Калінін. Супинишся на газоні. Наша команда удар від Корсона. Доброхотов. Шестаков. Хороший перехід з оборони в атаку. М'яч в руку зараз влучає футболісту Ребела. То Карбітра мовчить. Подача. Оль. Хитра передача зараз на Корсона ти прибуває і Вчора проти Юрієва. чемпіонаті Київщини право захисника, розпочинав матч. Шестаков момент на виході. Ось йому замість запитися. Кламенко не точно. Передача здавалось би, але не щепинився Заведенка. Петровський. віддає передачу. Не влучає по м'ячеві зараз. Шостаков, Дуже подобається. Ну ще виграв другий поверх. Опонент. Калінін. Ще один гол від відквотити. І моменти виникають один за заводи. Можливо, зараз Володимир Коваль опинився на Подає Доброхотов. Я звичайно мавсь падіння головою пробити. Богдан. Замашкарну майданку, позворота м'яч летить.